Збережених творів Михайла Бойчука. І, власне, це той каталог, який випущений мною і Інститутом колекціонерства, який зібрав все те, що збереглось до нашого часу від творчості вашого славного земляка. І тому я, власне, з радістю хочу вручити ці книги. Водночас хочу сказати, що частину, прошу. Водночас кошти від премії я також хочу передати на створення меморіального музею Михайла Бойчука. Він заслуговує того, щоб його пам'ять була гідно відзначена в Тернополі і щоб був все-таки художньо-меморіальний музей цього великого художника. І, власне, мені дуже приємно, що премія імені Ярослави Музики. Ярослава Музика – це була одна з кращих учениць Михайла Бойчука львівського періоду. Мені вдалося її так само ще застати живою. Я знав цю дуже таку ніжну, тендітну і водночас сильну волею жінку, і вона дійсно є гідною ученицею Михайла Бойчука, і дуже добре, власне, що є премія її імені. І останнє, я перепрошую, <laughs> секунду ще. Наступний рік, 12-й рік, є великим роком.